Пасу гусочок. Такі красунчики вже, такі великі. Випустила на трошки, хай попасуться. Яблучка вже. Подивіться, які яблука гарні. Всім доброго, мирного дня! Я всіх вітаю вас на каналі Моє Полісся. Нас уже тисяча. Отак помаленьку, помаленьку, да вже й тисяча. Дякую вам всім, що ви на мене підписалися, що ви мене дивитеся. Я дуже вдячна. А зараз трошки наше господарство подивимося, бо буду їхати до діток. Покажу вам своїх котиків. Два штучки осталося, два вже нема. Два у нього гуляє дівчинка, зараз я вам покажу. О, мама з двома своїми ребенками. Така в нас мамуля, один кудлашик, такий красунечка. Привіт, діточки! Молочка вже попили, мама за ними слідкує. От такі в нас дітьонки. Буду збиратися їхати до дітей. Да? Красуня. Погода в нас сьогодні чудова. Сонечко, тепленько. Зараз мене приїдуть, заберуть і поїдемо до дівчат своїх, до своїх внучат. Да? Аліса? Ти наша Аліса, да? Ти дівочка наша. Отакі в нас котики, мурчики. Котюха. На вулиці так гарно. Пташки співають. Так красиво, що й ну. Да, Лісочка, Ліса, де ребенки? Поховались ребенки, да? Звеш? Було чотири, осталось два. Хлопчика і дівочку забрали, ще дві дівочки. Ще дві дівчулечки, отак у нас все цвіте. О, подивіться, яка красота. І тут о, цвітуть. У мене такі цвіти.
А ти тут зранку трошки нема сонця. Вже зранку попорала всіх. Сьогодні будемо полоти, приїду ввечері. Вдень не можна. Дуже жарко. Що, ребенок? Ой, такі котки в мене бігають. Ще один ребеночок. Що? Такі красунечки. Миленькі є.
Їдемо, а в центрі ой, який красун лежить під, під ялиночками. Борис відпочиває. Вечір, корови йдуть додому з пасовиська. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.
Щоб не було собак. А робота, хата, робота. Лікарня, ну.